Доброго часу доби, шановне панство. Коротке відео комусь у поміч собі на згадку, як швидко склеїти певну кількість відео безкоштовно та швидко. Наприклад, для YouTube там з телефона скинули якимось способом собі на комп'ютер відео, пронумерували їх 1, 2, 3, там переглянули. Як би ви хотіли їх склеїти.
Так виглядає зараз ліс.
От, потім встановлюємо, я кину посилання на файлик shotcut. Запускаємо його, він ставиться на десятку, на одинадцятку, наприклад, вибираємо і починаємо, просто відкриваємо файли швидко. Перетягуємо сюди вниз і на кінець. І так само слідуючий файл.
Так виглядає зараз ліс.
Тобто тут не конвертуємо нічого, я потім покажу, щоб не було втрати в якості.
Кинули.
Чуть-чуть заступаємо друг на дружка. І так пішли далі. Третій кусочок.
А тут прям
Четвертий кусочок. П'ятий кусочок.
кожний раз знімав.
Далі ми можемо це все ще туди-сюди додати музички, якщо потрібно, продивитись, пролистати. Но задача заключається не в тому. Далі ми беремо, що ми хочемо експортувати. Вибираємо H264 High, типа самий якісний з можливих H264, вибираємо експорт файла і от вказуємо, наприклад, любу, ну, шлях, куди ми хочемо. Любу циферку, наприклад, 3. От, йде збереження. І от все, і в нас одразу почалась склейка і конвертація. Потері якості абсолютно невідчутно, якщо вибрати оцей кодек. Так само ж звуком і по часу. От я вчора склеював уже оці файли, що я показав в прикладі. Там десь приблизно 20 хвилин зайняло ця склейка цього відео. Зараз я покажу, от, що виходить в кінці.
І все, от 11 хвилин 20 секунд.
Доброго часу. Те, що я, подивіться, просто от проїхати не впала. Ну там то грозла таку кутливо.
Тут можна подивитися місце, де йде склейка.
А то і відео затягнули ліса. Туди, де менше гуляють люди.
От зараз подивимося.
Що там робиться далі, ви самі побачите. Так виглядає зараз ліс.
От. Отакий переход. Все просто, швидко. Програмка ставиться за 5 секунд. Після установки вона появляється в програм-файлах. Створюємо ярлик на робочому столі. Все, тоді цей файлик дуже прекрасно загружається на YouTube. І потім получаються такі по кантах розмиті. Получаються розмиті контура. Отут воно там ретуширує так в YouTube зроблений, що воно нормально виходить. Тому всім, кому сподобалось таке коротке відео, якщо комусь от треба було швидко, він не хоче розбиратися, як це зробити, тому от такий спосіб. Я кину файлик на свій Google Диск і посилання в описі добавлю. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.